У цьому відео ми розглянемо, як добре зняти заміри москітної сітки. Щоб зняти коректно заміри, вам потрібні три речі: рулетка, ручка і листок або ж блокнот, де ви запишете розміри москітної сітки. Прошу. Відкриваємо вікно. І нам потрібно зняти розміри світлового проєму вікна. Важливий момент. Багато де в інтернеті чи в інших відео можна знайти інформацію, що потрібно виміряти відстань від ущільнювача до ущільнювача. Проте це не зовсім коректно, оскільки є профіля, де ущільнювач може заходити кілька міліметрів в глибину рами. Відповідно, якщо ми поміряємо в таких профілях від ущільнювача до ущільнювача, то розмір сітки буде некоректний. Отож, беремо рулетку і міряємо по ширині світлового проєму, тобто від рами до рами, внизу, по центрі і вверху. Так само виміряємо по висоті правий та лівий кут. Зняли, зробили заміри та записали заміри у листок. Проте, ясна річ, найкращий варіант – це довірити зняття замірів спеціалісту. Тому, якщо вас цікавить москітна сітка, звертайтеся за номером телефону, і ми радо вам допоможемо.